Доброго дня, посилочка з населеного пункту Ярмолинці, попросили розпаковочку. Давай зробимо. До речі, така важкенька посилка. Чікс. Відкрили, що ми маємо. Маємо чеканки, які колись були вкрай модні. І всі були спеціалістами по їх виготовленню. Свинець. Ти поняв? Давай лисому уси стрижем. Бо ніхто цього не ділав, ми заодно провірили, що меді лисому уси стригли. <laughs> Все, тепер ніхто його не узнає. Ну, дівочку не будемо обіжати. Так, мідяшка. Тут у нас мідяшка і. Ого. І тут у нас, ви поняли, для меді, як красиво зроблено, для меді зробили гніздо. Опа, і все. Достали медь з гнізда з батьківського. Відправимо її зараз в доросле життя, да? А доросле життя для меді яке? Правильно. Плавільна піч. <laughs> Реінкарнація. Так, дивись, меді п'ятнадцять чотириста у нас. Є такий. Кстати, покажи сьогоднішній безпорядок. І дякую вам за цей безпорядок, за те, що ви присилаєте свої посилочки. А ми просто фізично не встигаємо його рознести і розбігати. Так. Що у нас тут? А тут у нас іще якась замануха, ти бачив? А що це за замануха? Це свинцево-олов'яні припої, яким треба ще зробити аналіз. Чікс. Свинцево-олов'яні припої. На вид вгадать взагалі неважливо, що де є. Ну, оце з досвіду сороковка або шістдесятка. Бачите? шістдесятка, по суті. Е, хіба в таких прутках хіба ви можете оприділити, якщо воно хрустить? Якщо воно не, не хрустить, оприділить двадцять відсотків тут олова, свинець чи шістдесят відсотків олова, від чого залежить ціна, взагалі неможливо. Ну, бачите, двадцять три відсотки. По суті, двадцять. В общем, це ми зараз зробимо. На камеру не будемо довго, тому що воно це все час і роз'яложувати просто немає часу. Ось вам приклад електротехнічного алюмінію, але з одним моментом отакий лакований у нас в електротех не йде. Можливо, у когось йде, наші не пропускають. Ось отож, бачите.
Електротех. Відкриваємо там, а там дітки сидять електротеха. Маленькі проводочки. Ну, в общем, не суть. Щось у нас ще в газету замотане, а що, известно, замотане в газету заміняє сигарету, не пойми що, да? А тут у нас сверло. Сверло і більше всього, що це швидкорізна сталь ер шість ем п'ять або ер вісімнадцять. Давайте зробимо аналіз. Без аналізу нам нікуди. І що ми маємо? Все правильно, це у нас ер шість ем п'ять. <clears throat> Іскра в нього, дивіться, яка, ще раз покажу. Єлі-єлі. Ви переріз-, прорізаєте далі, якщо іскра переходить в жовтий колір, значить відрізаєте в тому місці. От і вся посилочка. Електротех, мідь, ер шість ем п'ять, е, свинцево-олов'яні припої, з якими ми зараз розберемось, і ось просто свинцеві трубочки. От і вся посилка. Зараз все переважимо, рахуємо і телефонуємо, скидаємо відеозвіт і розраховуємося з клієнтом. Хочете, щоб ваша посилочка була так само перевірена і прийнята, присилайте, а ми будемо чекати на неї.